Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам ідею красивої нарізки або подачу сирної тарілки чи такої закусочної доски на святковий стіл, або ж просто так, щоб провести гарно час з рідними. Розпочну з того, що хочу зараз приготувати запечену грушу. Це досить актуально, взагалі грушу можна замінити будь-якими сезонними фруктами. Це смакує і з персиком, і з інжиром, дуже смачно і цікаво. Можна взяти навіть яблука, але більш таких м'яких сортів, слива. Тут що вам більше до вподоби. Грушу я розрізаю, очищаю від серцевини. Для цієї страви мені більше подобається груша, коли вона така злегка твердовата і соковита, бо коли вона така стигла, вона вже буде тоді після запікання трошки розлазитись. Я запікаю в аерогрилі, но застилаю пергаментом, або ж можна і запекти в духовці. Можна й зробити велику порцію, якщо у вас збирається велика компанія, правда? Для начинки я використовую сир дорблю, можна взяти камембер, будь-який сир з пліснявою. От саме з пліснявою він смакує. Я собі замовила недавно таку дощечку з набором ножичків, туди входить дуже красиво це подати до святкового столу взагалі. Ну, я, як ви зрозуміли, я люблю такі різні штучки для кухні, да? Тому експериментую, замовляю, бо мені це дуже подобається. Викладаю в серединку груші сир, далі можна додати спеції, розмарин, тим'ян, тут уже що вам смакує більше. Я подрібнюю горішки грецькі, посипаю зверху, знову ж таки горішки можна брати будь-які. Я дуже люблю готувати такі різні штучки, особливо коли до мене заходить якась подруга, чи просто провести час з дітками, з чоловіком ввечері, цікаво і класно. Трішки олійки, мед і запікаю п'ятнадцять хвилин в аерогрилі при двохстах градусах, або ж в духовці, тут уже за бажанням. І далі робимо сирну нарізку. Я, як ви бачите, користуюся ножичком з набору, нарізаю залишки, дорблю, якраз шматочка мені вистачило і на грушу, і на дощечку викласти. Ось так цей набір виглядає. Далі дуже люблю ось цей сирок зі смаком ананасу, вже є різні сири. Ну, загалом сьогодні я набрала різних смачних цікавих сирочків. Ковбаску можна взяти сиров'ялену, хамон, ну тут вже за вашим бажанням і за смаком. У мене сьогодні максимально просте наповнення, але родзинка цього всього саме запечена груша. Через п'ятнадцять хвилин готова. Далі хлібці я порізала порційно, викладаю, ще додала сиру камембер, порізала шматочками. Як ви бачите, я дрібненько не нарізаю, щоб якщо залишиться, обтягнути плівочкою і можна зробити на наступний день піцу чи гарячі бутерброди. Додала оливок, винограду і свій улюблений соус чилі, який ми разом з вами готували влітку. І все, все, друзі, ось таке наповнення максимально просто, смачно, швидко, красиво вийшло. Звичайно, добавки можуть бути різні ще гріночки, ковбаски, сирочки, які вам більше до вподоби. Напишіть в коментарях, як вам, а я вже чекаю свою куму, подругу. Хочу за розмовою гарно провести час. Ось така у нас сьогодні буде з нею смачна і цікава вечеря. А ви напишіть в коментарях, чи сподобалась вам моя ідея подачі святкової дощечки.
Беремо келихи, хороше вино і гарний настрій. Мирного всім вам вечора!